Друзі, всім привіт! Л Н З Шахтар. Сьогодні хочу зробити прогноз на матч Української прем'єр-ліги. Матч відбудеться в Черкасах, друзі. О, друзі, о п'ятнадцятій тридцять відбудеться поєдинок. Тут написано, що час ще не визначено, але ні, все визначено. п'ятнадцята тридцять у Черкасах Л Н З Шахтар. Ключові матчі для одних, що у інших. Одні йдуть на перші позиції, інші йдуть на сьомі позиції. І Л Н З, в принципі, останнім часом дві поразки, якщо брати останні п'ять матчів, але останнім часом нічия була. І з ким була нічия? Нагадаю, з київським Динамо. Ну, і дві перемоги підряд над е, Вересом та над Олександрією. І обидві ці перемоги були по ділу, на мою суб'єктивну точку зору. Над Вересом це так точно, з Олександрією, можливо, десь трішки пощастило, але все-таки. Л Н З заслуговував на такий успіх. Я вважаю, те, що Л Н З бравісімо. Нічия з київським Динамо. Ось команді справді допомогла, і команда ось дві перемоги підряд здобула. І тут Шахтар приїжджає в Черкаси. А донецький Шахтар у неймовірній формі, п'ять перемог підряд, а то там і більше. Взагалі, після того, як з олександрійцями зіграла в нуль нуль, донеччанам зарахувала автоматичну перемогу. Шахтар всі матчі просто виграв. І Кривбас там вони виграли, і Колос Ковалівку вони виграли, і Оболонь, і так далі, і так далі. І Ворсклу, і Чорноморець, ну і так далі. І Зорю. Ось, і Шахтар зараз на першій позиції. п'ятдесят вісім очок. І відрив від київського Динамо складає чотири бали. Тому чотири бали Шахтар е- лідирує над київським Динамо. Але, звичайно, що чемпіонська гонка триває. Будь-яка втрата Шахтаря може дати перця вогонь. Л Н З сьомий, тридцять два очки. В принципі, Л Н З не претендує на Єврокубки, там аж тринадцять очок треба, навряд чи Л Н З відіграє такий відрив. Але те, що команда являється явним прогресом, то Л Н З це та команда, яку після сезону можна занести в команди, які справді спрогресували. Л Н З новачок української прем'єр-ліги, і вони зараз на сьомому, на сьомому місці. Це дуже хороший успіх. Дуже прекрасний успіх. Вище за Ворсклу в таблиці. Вище за Чорноморець, хоча у Одеситів, правда, грав в запасі. Вище за Колос Ковалівку. Вище за Зорю. Вище за Олександрію. Фантастика. Фантастика. Гулієвуда.
Ось центральний стадіон. Відбудеться там двобій між Шахтарем та Л Н З, точніше навпаки, між Л Н З та Шахтарем. А перший матч у цьому сезоні команда грала на арені Львів. Шахтар переміг двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. три нуль. Дебют Маріна Пушича. А, ні, не дебют. Даріо Срна тоді був тренером, тоді якраз звільнили Патріка Ван Льовена, і ось Даріо Срна там пару матчів був тренером, і ось Даріо обіграв Л Н З три нуль. Вже потім там Маріно Пушич прийде. І там без шансів Шахтар повністю домінував і абсолютно по ділу переміг, але з того моменту часу дуже багато що змінилося, пройшло півроку, і Л Н З став краще, Л Н З стала командою більш такою досвідченою. І Л Н З вже доказував з київським, доводив, перепрошую, доводив Л Н З з київським, з київським Динамо, те, що ця команда може, може забирати очки. Ось, Шахтарю легко не буде, де тим більш матч виїзний, де будуть уболівальники. Взагалі Шахтар просто там на морально-волевих, чесне слово, Зорею виривав перемогу там на вісімдесят шостій Бондаренко, це матч, коли Зоря номінально була вдома. Там потім Шахтар на арені Львів там два один, де Даня Сікан забиває на вісімдесят сьомій хвилині. Тобто Шахтар останнім часом просто вириває ці перемоги, я думаю, легко точно не буде. Ну і останнім часом також не слід забувати те, що в Л Н З, в принципі, покращилася різниця забитих та пропущених, двадцять п'ять забитих, двадцять вісім, правда, пропущених. Мінус три різниця забитих та пропущених, у Шахтаря, звичайно, плюс тридцять один, другий показник в лізі, тільки в київського Динамо вище, плюс тридцять три. п'ятдесят один забитий м'яч і лише двадцять пропущених. У Шахтаря найкраща, ні, не найкраща, у Колос Ковалівки найкраща оборона. Ось. <laughs> Але Шахтар дуже не так часто пропускає, хоча від Зорі вони пропустили, пропускали. Ось. Я думаю, Л Н З, який показує останнім часом дуже таку цікаву гру, я думаю, Л Н З зможе, зможе вразити ціль Шахтаря. Ну і, звичайно, що Шахтар, я думаю, заб'є ворота Л Н З, тому обидві команди заб'ють. Мій перший прогноз на суботній поєдинок Української прем'єр-ліги. Обидві команди заб'ють, я все-таки віддаю перевагу тут Шахтарю, все-таки другій команді віддаю перевагу. Да, Л Н З, вони молодці, вони класні, вони там із Динамо, але я думаю, Шахтар як мінімум не програє в суботу, і Маріно Пушича у команда б'ється за чемпіонство і просто не має права. Я вважаю, Шахтар тут програвати. Тому перший мій прогноз обидві команди заб'ють, та другий мій прогноз це друга команда не програє у У суботньому матчі. Ну, то, ну, тобто обидві команди заб'ють, та донецький Шахтар як мінімум не програє. Ось. Перемога Шахтаря два один, три один, наприклад, ймовірний рахунок. Ну, максимум для Л Н З, я думаю, тут Л Н З, ну, максимум може нічию. Ось, не думаю, що Шахтар програє. Все-таки я не думаю, що Шахтар програє, і, скоріш за все, команда Маріна Пушича з горем пополам, але все-таки забере три бали. Але загадувати, знаєте, дуже, <laughs> скажімо так. Ця команда Л Н З вже здивувала всіх, коли з київським Динамо грала в нічию. Обидві команди заб'ють, та Шахтар Донецьк як мінімум не програє в суботу. Ось такий мій прогноз на поєдинок. Тобто обидві команди заб'ють, та Шахтар не програє. А ви, друзі, напишіть свої думки в коментарях під цим відео. Що думаєте, як воно буде, пишіть в коментарях. З вами був Данило. Дякую за увагу. Всім до побачення. Бережіть себе. Всім пока.